Всім добрий день! Сьогодні ми розглянемо, як з комп'ютера завантажити відео на YouTube. Запускаємо стартову сторінку Google, натискаємо на крапочки, вибираємо сервіс Google YouTube. І після того, як завантажиться сторінка, да, ми натискаємо в правому верхньому куті «Створити», завантажити відео. У нас завантажується YouTube студія і відкривається вікно. Значить, натискаємо «Вибрати файли», вибираємо файли на вашому комп'ютері, які потрібно завантажити, натискаємо «Відкрити», процес завантаження триває, треба почекати. Тут треба написати назву відео. Назва може містити до 100 символів. Далі опис відео. Тут не обов'язково нічого, можна нічого не писати. До речі, опис можна потім додати. Так, тепер можна вибрати папку, в яку хочете розмістити відео, але можна цього і не робити, тоді буде у вас просто розміщено на YouTube відео. Так, треба визначити аудиторію. Можна додати обмеження за віком, якщо потрібно. Так, вибираю далі. Ну, також можна додавати пов'язані відео. Натискаємо далі. Так, і тут треба вибрати це приватне, не для всіх або для всіх. Ми вибираємо для всіх. Тут можна почитати, що означає приватне, не для всіх. Да? Вибираємо. Так, і все, після цього натискаємо «Опублікувати». Ну, ще раз можна перевірити, да? Все ви так розмістили чи ні. От, до речі, цікава функція, наприклад, запланувати. Да, можна запланувати, коли саме буде опубліковано ваше відео. Так, нас зараз це не цікавить, ми не будемо це робити. І натискаємо «Опублікувати». Ваше відео завантажується. От, бачите, дерево з гудзиків, воно завантажилось. Тепер ми можемо, до речі, скопіювати посилання на відео, можемо розмістити на YouTube, WhatsApp. Ну, от багато де можемо це розмістити відео. Так, тепер там, де мої відео, ми бачимо, що да, тут в мене не видно цього відео. Якщо я перейду на вкладку Відео Shorts, то тут саме відео це з'явилося. До речі, тепер я можу, наприклад, Редагувати, якщо хочу, да, це відео. Тут є редактор, наприклад. От у мене, наприклад, аудіо нема. Да? Ви бачили, я з телефона аудіо додавала, а от з комп'ютера ні. Тому я можу також і тут музику додати. Мені треба її вибрати на комп'ютері. Так, будемо прослуховувати.
I don't ever slow up.
Ні, не підходить, да?
I don't ever slow.
Приємна така музика. Так, у мене красиве дерево, тому я цю музику залишаю. Да? Чим корисно тут музику додавати, що тут є дотримана, бачите, ліцензія фонотеки YouTube, тобто я можу використовувати цю звукову доріжку в будь-яких своїх відео. Так, готово. Давайте, щоб розмістити, додати, мабуть, плюсик мені треба натиснути. Ось вона в мене на доріжці з'явилася. Треба переконатися, що вона в мене закінчується тоді, коли відео закінчується. Угу. То, мабуть, зараз ми прослухаємо повністю. Все чудово. І натискаю «Зберегти». Так, застосовані зміни можуть з'явитися за кілька годин. Добре. Все зміни мої збережені, да? Можна звідси виходити. Так, у мене тут чернетка, да, є, то, мабуть, на телефоні, коли я розміщувала, то я звідси можу видалити відео, чернетку. Так, ну і ось у мене залишилось мої відео.